У Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу. До 100-річчя від дня народження музиканта і педагога пам'ятний знак відкрили на приміщенні музичної школи №1. Композитор дуже любив роботу із дітьми, розповіла донька митця, також вчитель музики Наталія Фіцалович-Тимчук.
Він композитор, він наш український композитор, він інструменталіст, але все його життя було з дітьми. Все життя він тут і камерний, і квінтет створив, і квартет, і квартет вчителів, і дитячий симфонічний. Так що він, повертаючись зі школи, сідав і писав музику, але любив шалено дітей, дійсно. Він мене, до речі, навчив, казав: "Наталочка, я беру дві кишені цукорків, і поки вони починають розбиратися, <laughs> поки це їх гощу".
Одним із його учнів був і колишній директор обласної філармонії скрипаль Андрій Савка. Музикант розповідає, під час його навчання у музичній школі Іван Юліанович вів камерний оркестр.
Це була людина надзвичайної скромності, тому що я вам скажу просто, яка була от перше враження багатьох учнів, що приходить дідусь, розкладає всім пюпітри, ноти ставить і, можна сказати, чуть не просить, давайте пограємо. Наскільки він був духовно всередині великий, наскільки він був скромний по життю. Він був дуже прекрасним мелодистом. Тобто його мелодії, вони лягали просто на вухо, тому що вони запам'ятовувалися.
Пощастило народитися у сім'ї інтелігентів, зізнається син Івана Фіцаловича Юліан. З дитинства батько вчив його музиці та мистецтву. І хоча доросле життя Юліан не пов'язав із музикою, батько залишився у пам'яті кращим педагогом.
Вчив скрипочку, вчив піано, вчив любити звірят. Була цікава людина, і філософ, і музикант, і, звичайно, людина талановита. І малював, і вірші писав.
Анотаційну дошку українському композитору Івану Фіцаловичу відкрили у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Ініціатор програми, очільник громади Руслан Марцінків запевняє, у скрутний для України час не варто забувати і про митців, тих, котрі українську музику та культуру змогли винести на новий щабель.
Цей час дуже важливо також і вшановувати таких творчих людей. Тому саме тут, на нашій дитячій музичній школі, де і, в принципі, виховують нових композиторів, діти навчаються музиці, вирішили відкрити цю дошку. Бо Івано-Франківськ – це місто героїв, Івано-Франківськ – це місто людей, які працюють, які своєю повсякденною працею створюють це місто і створюють нашу державу.
Під час відкриття пам'ятного знаку символічно учні музичної школи №1 виконували відомі композиції Івана Фіцаловича.